Так, всіх вітаю. Розпаковка для Миколи Миколайовича. Поїхали. У нас тут сонечко вийшло вже. Так, ну такі діоди не знаю. Хтось може і приймає, я такі не беру. Це срезка з плат, рахую сорок гривень кіло. Це, я так розумію, якась СПшка на аналіз пульнем. Поїхали далі, дивимося. Так, вісімсот два, вісімсот два, другі, да, такі сімдесят гривень штука. Це прийомно. Так. А це в нас що було, блін, кришка знята. вісімсот вісім Б М, ну тут, конечно, такий кристалік, без сльоз не подивишся. Ну, їх тут не багато, ні, ну от нормальний. Ці нормальні вісімсот вісім, да. Ну, тут є і по сімдесят гривень, і є такі, що по двадцять гривень. Ну, ці переберемо ще. Так, це, я так понимаю, ніхром. Ну, це явно не драгметал, ну це пулять не буду, ну це якийсь ніхром, ну його тут, його тут зовсім мало. Так, ну тут у нас контакти зі сріблом. Всі. Да, ну таке десь чотириста п'ятдесят гривень кіло на сьогодні порахується. Такий матеріал. Так, тут що ми бачимо? П П три одна, резка покоцана, лучше б її не коцали, бо рез дев'ять. Ну, рез дев'ять срібна сразу бачу. Ну, зараз це вскриємо, перевіримо. Так, діоди. вісімдесят четвертий, вісімдесят четвертий. Ну, чорні всі правильні. Ага, Д двісті двадцять шість. Ну, такі по гривню двадцять порахуємо. Так, такі транзистори теж вісімсот два. Ну, кришка знята. Ну, це теж по сімдесят гривень штука. Так, плати. Мобільні. Ну, тут, конечно, і мобільні, і не мобільні. Ну, це трошки перебрати, бо різна ціна. Так, тут що ми бачимо? Пару герконів і інша срезка з плат. Ну, ну це латунь, це жовте, ну, це не позолота. Так. Тут і мікросхеми сто п'ятдесят п'ять із видимою позолота, і імпорт, ну це теж перебрати. Так, поїхали далі. Тут у нас, а тут у нас кульочків, так, СПшки по п'ятнадцять гривень. Так, така категорія, сто п'ятдесят гривень кіло. Ну, тут більш-менш посортовано. Ну, сім і сім грам, ну, нашу по грамам, ці поштучно по одинадцять гривень штука йдуть. Ну, светодиоды есть і нормальні, і імпортні. Ну, тут трошки перебрати. Ті, що радянські, типа полтори гривні штучка порахується. Так. шість і шість грама. Ну, покажи, ну я пульну, ну це латунь буде. Так, срібло. Ну, питань нема, чисте, але де ж закльопки? двадцять штук. Тут ще в тумблерах, якщо розбирали, закльопки теж чисте срібло.
Так, ну тут намішано. Намішано і що надо, і що не надо. Ну це пер- поотбирати оці крупні, інші дев'ятсот гривень кіло рахується. Так, поїхали далі. Такі мікросхеми. Такі покажи. Ну, це сто сімдесят, по-моєму, гривень штучка одна коштує, или сто сорок. Ну, зараз по прайсу глянемо. Так, такі мікросхеми. Ну, ці розкусувати треба. Ці треба дивитися. Ну, їх тут чотири штучки. Так, якась вилочка двадцять п'ять грам. Ну, якщо є проба, то, ну, порахуємо як чисте. Або якщо проби нема, перевіримо, ну, як мінімум посріблення, як максимум чисте. Так, ну, КМ-ки погнали. Ці зелені, понятно. Це теж по сорок сім, по-моєму, гривні коштує. Ну, зараз глянемо. Ну, ці взагалі це дорогі деталі. Вертольоти ще й нові. Так, мікросхеми. Ну, це не імпорт, це радянські. Ну, ці теж зараз порахуються нормально. Так, що тут ще маємо? Маємо мікросхема. вісім ног, і нові, і беушні. Ну, в різну ціну зараз теж посортуємо. Так, двісті три. По дев'ятнадцять гривень штучка. Ну, більш-менш нормальні ці, да, без питань. Так, це в нас шістсот вісім половинки. А тут есть, есть, покажи. Є і ті, що цілі, і половинки. Ну, це треба відбирати, це в ту категорію. Ну, це дорожче. Це посортувати трош, трошки треба. Так. Ага, не магніт. Бачу, не магніт, але покажи. В цьому не магнітові, з цих тумблерів, що ви повикладали, е, теж чисте срібло. Ну, я, я перебирати не буду, я просто це порахую дорожче. Так, сто п'ятдесят п'ята серія, тут понятно. два і вісім з пакетиком, ну хай три даже буде з пакетиком, це порахується. Ну, це теж тут дві категорії транзисторів, треба все розкладати, сортувати. Так, магніт, понятно. Полубачата, понятно. Це в нас що? Ну, ракетки, так звані. Ну, це срезка з плат кнопки. Так, ці я вже показував. Ну, це теж срезка з плат. Це з радіостанції, тут паладія нема. Це, ну, условно, срібло є, паладія тут немає. Так, з цим розібрав ще, ще маленький пакетик на міді. Так, це в нас що? Ну, це в нас посріблення. Посріблення, да. І, і столове, і это, ну. Ну, до речі, непогана посилочка. Зараз все порахуємо, розложимо, скажемо, скільки вийшло. Так, фінал посилки.
Е, давайте, ну, наверное, із дорогих речей почнемо. Так, такі по двісті гривень штука пораховані, такі дев'ять штук по сто п'ятдесят п'ять, ну, ці по дев'ятнадцять, понятно. Дивіться, оце тільки не рахував. Тут кристала немає, їх три штучки, блін. Інші всі по сімдесят гривень пораховані. Так, е, поотбирали ці по одинадцять гривень. Ну, тут бу- були в мікросхемах, мікросхеми по чотири. Так, діоди по гривні двадцять, ну, це дев'ятсот гривень е, за кіло, СПшки по п'ятнадцять гривень штучка. Резка одна була, ну, це срібна, а РЕС десять, триста одинадцятий паспорт, ну, сто двадцять гривень. ППшка шістдесят п'ять гривень. Е, нові такі були мікросхеми по тридцять гривень, ці теж по тридцять гривень пораховані. Світодіоди поотбирали по полтори гривні штучка, два отаких було по десять гривень штучку порахував. Так, полубачата вісім гривень грам. Е, так, далі. Ну, е, такі, це в нас шістсот вісім, шістсот вісім, по чому я їх рахував? Е, по сорок вісім гривень такі, і тут дві штучки було, докинув сюди. Ну, теж пораховано по сорок вісім. А такі по двадцять чотири, це половинки. Так, КМки по сорок вісім гривень. Так, що у нас тут іще? Так, ну, таке посріблення в круг по п'ятсот гривень порахував. Ложка, до речі, чи вілка вісімсот проба, порахував як не магніт по тридцять дві гривні. Так, далі, що у нас було ще із неприйомного? Ну, ці порозкусував ціні. От така мікросхема одна була вісім гривень штучка порахована. Це не рахував. І по сріблу. Магніт, не магніт, на міді одинадцять гривень, двадцять три гривні, тридцять дві гривні не магніт. І із немагніта, дивіться, ну, у вас тут п'ятдесят п'ять грам, в мене сорок два вийшло. Але ж тут були е, чисте срібло, ну, то, що ви сюди закинули е, гірки, а закльопки не закинули, це теж чисте. Ну, таке пораховано по тридцять шість гривень грам. Тобто я отсюда переложив сюди і трошки дорожче порахував. Е, вартість вашої посилки дванадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ну, якось так, вроді все показав. Ну, єдине, що, ну, оце пуляли, це латунь. Ну, зараз просто прибор хлопці пользуються, ну. Ну, і срезка, а, і телефони, ну, п'ятсот гривень пораховані. Тут і нові, і старі, я вже в круг порахував, ну, це зеленка, таке сорок гривень кіло коштує. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.